Передвеликодній великий обмін, один з найбільших за період повномасштабного вторгнення, всього шістдесят третій від початку повномасштабної війни Росії проти України. Цей обмін готувався довго. Він, можна сказати, що були терміни декілька разів посувались, але, безумовно, і Воскресіння Христове, і Великдень було додатковим фактором, щоб цей обмін відбувся, і <clears throat> українці, ну, але зрештою і полонені окупанти поїхали до себе додому. Але нас цікавить насамперед наші, і справді двісті сімдесят сім захисників, двісті сімдесят шість захисників і одна захисниця. Це дуже добрі новини, дуже добрий результат і символ, що не можна складати руки, треба далі працювати, далі іще багато українських родин чекають на повернення своїх рідних, і військових, і цивільних, і робота ведеться. Складний перемовний процес, який, втім, не зупиняється ні на день, в які би навколо обставини не відбувались. Координаційний штаб з питань поводження з військово-, військовополоненими на чолі з генералом Будановим за доручення президента України Володимира Зеленського цю складну роботу продовжує і продовжує ефективно. Переговорна група працює, і ми бачимо результати. Це непроста робота, більшість речей залишається поза кадром. Але хочу подякувати <clears throat> всім причетним. Окремо, звичайно, ми ще раз дякуємо Об'єднаним Арабським Еміратам, які допомагають і посередницьку функцію виконують, нашим рідним, родинам захисників, які справді не просто чекали, а боролись, а також за розуміння і терпіння всім тим, хто зміг, коли треба, промовчати і втримати якусь інформацію або втриматись від емоцій, а коли треба, навпаки, посилити позицію України для повернення наших. Це командна робота, вона дає результати і далі буде.
Ми знаємо, що українці повертаються з полону в незадовільному стані. Мова йде про психологічне, фізичне здоров'я, тому що те, що переживають вони в застінках Кремля, ну, важко описати словами. Пане Андрію, в якому фізичному, психологічному стані повернулися наші українці додому вчора?
В різному. І серед повернутих є в тому числі і важкохворі, і важкопоранені, власне, ті, хто мають повертатись в першу чергу. Наслідки важких поранень, бойових травм, запущені хвороби і багато інших речей, які вкупі із часто браком належного медичного обслуговування, забезпечення, стресом, ну, звичайно, дають свої ускладнення. Полон – це страшно, це не курорт і це не відпустка. Хорошого полону не буває. А коли ми говоримо про державу-агресора, то часто і масово є свідчення про порушення утримань наших військовополонених і порушення їхніх прав під час перебування.
Тому це один з додаткових напрямків – захист прав наших військовополонених, тобто не лише негайне повернення, це зрозуміло, над цим ведеться робота, а захист прав під час їхнього перебування в полоні. І це велика активність, в тому числі задіювання всіх міжнародних інструментів. Зараз надається ще вчора насамперед перша необхідна медична допомога, ну і далі обстеження, реабілітація, як медична, так і психологічна. І, звичайно, зустрічі, спілкування з рідними людьми – це найголовніше.
Пане Андрію, от ви зазначили якраз, що важко поранені мають повертатися із полону в першу чергу, але цього не відбувається з російського боку. Скажіть, будь ласка, от з чим складності, власне, внести до списка важко пораненого нашого громадянина, військовослужбовця, і кого вносять в першу чергу росіяни або просять внести в свої списки?
Ну, якраз останнім часом є зрушення певні, зрозуміло, що ми маємо працювати над тим, щоб це було швидше і інтенсивніше, але певні зрушення в цьому питанні є. Україна вносить і подає до списків, і координаційний штаб подає на обмін кожного, кого перебування кого в полоні встановлено. Навіть тих, хто не підтверджений Міжнародним комітетом Червоного Хреста, або навіть офіційно має статус безвісті зникло, але фактично є інформація, що ця людина в полоні. І кожного обміну, і вчорашній обмін був не виключенням. З, з ворожої неволі повертаються наші захисники, які мають статус пошук особи, тобто безвісті зниклі. І це означає, що така от кропітка робота ведеться, і дуже багато ще треба зробити. А далі починається складний процес і, і політичний, і е, з протидії, в тому числі і ворожих спецслужб, які тематику полонених намагаються використовувати на свій розсуд. Та кого вони хочуть бачити в першу чергу? Ну, списки різні. Ми можемо згадувати, коли активно діяло угруповання «Вагнер», по поверненню їхньому справді наполегливо працюють. А також окремі представники окремих регіонів, окремих служб дуже вболівають за своїх. Але нас це цікавить меншою мірою. Ми повинні робити все можливе і робиться для цього, щоб кожен українець, кожен і кожна повернулись додому. Від початку повномасштабного вторгнення понад п'ять тисяч в рамках обмінів і понад п'ятсот поза обмінами українців повернулись додому, і шістдесят три обміни – це окремі операції відбулись. І можу сказати, що вже готуються наступні, наступні операції з повернення наших додому.
Дуже віримо, що це станеться якомога швидше, пане Андрію, і всі українці дочекаються своїх. Дуже дякуємо вам, що знайшли час.
Дякуємо вам.
Андрій Юсов, представник головного...
Дякую вам. Ще раз гарних свят.
Зі святом, представник головного управління розвідки Міноборони України, був з нами на прямому зв'язку.